Наприклад, в діаспорі досить часто саме діаспоряни об'єднувалися довкола двох речей. Це є спільні інтереси і спільні проблеми. Спільні проблеми – це найбільш разюче. І зараз е, перемога, зараз війна Росії проти України – це є е, в певній мірі проблема, довкола якої е, всі українці об'єднані. Е, але я думаю, коли перемога буде досягнута, е, у нас також з'являться спільні інтереси. І спільні інтереси з'являться на основі досвіду, який ми прожили, який ми отримали. І той спільний інтерес, скоріш за все, буде полягати в побудові сильної, незалежної України.